Виконуємо номер 226 із підручника «Алгебра 7» та номер 15 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На проміжній станції поїзд було затримано на 0,5 години. Збільшивши швидкість на 15 км за годину, він через 2 години прибув на кінцеву станцію чітко за розкладом. Якою була швидкість поїзда до затримки? Нехай швидкість поїзда до затримки буде х кілометрів за годину. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай швидкість поїзда до затримки була х кілометрів за годину. Ну, а тепер оформимо умову задачі у вигляді таблиці. Читаємо умову задачі, заповнюємо таблицю. Швидкість поїзда до затримки х кілометрів за годину. Поставимо х. На проміжній станції поїзд було затримано на 0,5 години, збільшивши швидкість на 15 км за годину. Отже, після затримки швидкість буде х додати 15 км за годину. Він через 2 години, отже, їхав він 2 години, прибув на кінцеву станцію. Тоді до затримки 2 додати 2,5, це буде його час 2,5 години. Відстань у нас однакова. Знайдемо відстань, якщо відома швидкість і час. Для цього швидкість помножимо на час. Отже, до затримки 2,5 множимо на х, після 2 множимо на суму х і 15. Маємо рівняння. Однакова дорівнює 2,5х дорівнює 2 помножити на суму х і 15. Розкриємо дужки, помножимо 2 на кожне з чисел в дужках.
Отримаємо 2х додати 30. Перенесемо 2х у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Виконаємо віднімання, отримаємо 0,5х дорівнює 30. І тепер нам залишається поділити на 0,5. Перенесемо кому на один знак, це 300, поділити на 5. Отримаємо 60. Отже, швидкість поїзда до затримки 60 км за годину. І записуємо відповідь. 60 км за годину. Номер 226 із підручника «Алгебра 7» та номер 15 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.